Доброго дня, з вами компанія AutoFocus. Це у нас нове круте надходження. Це Mazda C X дев'ять дві тисячі двадцять другого року випуску. Машинка у нас на максимальній комплектації, максимально чудово виглядає, без жодних зауважень. два і п'ять бензиновий двигунчик, на повному приводі, маємо електропривід багажника. Ось тут все у нас також все прекрасно, все чудово. По комплектації поїхали. Так, по-перше, у нас тут, подивіться, як все шкіряно круто виглядає. Маємо шторочки на задніх екранах. Е, преміальна акустика Bose, капітанські сидіння у нас маються. І вона у нас іде шестимісна. Все дуже максимально приємно. Маємо задній клімат та підігріви для задніх пасажирів. Чорний потолок, люк, ну все максимально красиво та шикарно. По передньому плану безключовий доступ, датчик сліпих зон маємо, повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, маємо вентиляції, підігріви, зараз я вам покажу. Мають вентиляції, підігріви, клімат, підігрів керма, все працює, задня камера, камера триста шістдесят, повне мультикермо ми маємо. Так, зараз. Повне мультикермо з пелюсточками, все в нас є. Приборна панель ось така вже крутезна, без жодної помилки. Маємо сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Як я казав, вже максимальна у нас комплектація. Вибір режиму руху, в принципі, все максимально приємно, чудово та красиво тут виглядає. Тому, кому цікава дана пропозиція, звертайтеся до компанії AutoFocus, вулиця Михайла Кружка, чотири А. Можна приїхати придбати як за готівку, так в лізинг або в кредит.